Це що? Так, а ну дивимося.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це ваш мобільний телефон? Все, що, все, що у вас є.
В Одесі поліцейські затримали учасника схеми з заробітку на послугах в територіальному сервісному центрі. Чергову схему нелегального заробітку викрили та припинили оперативники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління поліції Одеської області. Наразі встановлено, що двадцятитрирічний одесит запевняв клієнтів, що завдяки його зв'язкам у декількох сервісних центрах успіх на теоретичному іспиті гарантований. А в майбутньому ще обіцяв допомогти впоратися з практичним екзаменом. Свої послуги чоловік оцінив у дві тисячі доларів. Поліцейські затримали фігуранта під час отримання грошей від клієнта. Слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Мова йде про зловживання впливом. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.